Друже, привіт! Ти бачиш, готівковий долар дійсно просів. Але що відбувається з цінами? Чому воно не падає вслід за доларом? В цьому відео ми поговоримо на цю тему. Але спершу дай сказати кілька слів подяки. Як ти міг помітити, в кількох останніх відео звук був, м'яко кажучи, не дуже. На жаль, багато людей це помітило, хтось запропонував свою допомогу, а хтось просто допоміг. Тож, пане Анатолію, дуже вам дякую. Ті гроші пішли на добру справу, і тепер ми можемо насолоджуватися знов хорошим звуком. Ну, повертаємось до питання. Ми звикли десь у своїй голові, що якщо росте долар, то за ним слід ростуть і ціни. Це така собі закономірність. І ми десь сподіваємось, що ця закономірність має працювати і в зворотньому напрямку. Тобто, якщо долар падає, то і ціни мають знижуватись. Але не так сталося, як гадалося, тому що є певні причини, які не дають цьому відбутися. Це масони. Товариство масонів було створено дуже давно. Вибач, я не можу казати дурню із розумним обличчям. Звісно, це не масони. Розумієш, є два явища, які між собою схожі, і ми звикли їх ототожнювати. Це інфляція і девальвація. Інфляція – це коли наші гроші стають дешевшими на нашому внутрішньому ринку. Тобто за ту ж саму кількість гривні ти можеш купити меншу кількість товару. Гроші знецінюються, ціни ростуть. А девальвація – це коли наша валюта знецінюється на зовнішньому ринку, тобто порівняно із валютами інших країн. І це теж призводить до того, що ціни на певні товари ростуть. Я не скажу, що це добре, і не скажу, що це геть погано, бо інфляція – це нормально, і вона властива економікам різних країн світу в довгостроковій перспективі. І якщо поглянути на історію, то, мабуть, найменше піддається інфляції золото, бо і долар, і євро, і інші сильні валюти з часом теж знецінюються. Якщо ти дивився моє попереднє відео, он воно в куточку, то знаєш, що інфляція за останній рік відбулась також і в Сполучених Штатах Америки. І причому вона була більше, ніж передбачував ФРС. В Україні зараз гривня штучно прив'язана до долара через ручну фіксацію курсу Національного банку України. Ну, долар – це типу така наша точка опори в світі. Але ти ж розумієш, якщо долар заражено інфляцією, то гривня отримає цю хворобу разом із ним, ну ніби як з материнським молоком. Ну це при тому, що у нас ще є і власні причини щодо інфляції. Ну згадай, скільки було надруковано гривні за минулий рік, а при цьому наше виробництво геть не збільшилось. Тож те, що ціни в нас ростуть, це наслідок інфляції гривні, помножено на інфляцію долара. І, на жаль, це не дивно, це логічно. І тут ти такий, окей, але ж імпортні товари, бакс дешевше, чому вони не дешевшають? Є відповідь. Розумієш, для розрахунку з іншими країнами в Україні використовується офіційний курс НБУ, який складає 36,6 і з літка минулого року змінився трошки менше, ніж на нічого. Тому, на жаль, здешевшення імпортних товарів на полицях в магазинах ти, скоріше за все, не побачиш. То є результат, здебільшого, нашої внутрішньої інфляції, ну може ще трошки помножено на інфляцію долара. І, на жаль, з цим нічого не поробиш. Окей, повернемося до конвертаційних валютних депозитів, які, як ти зараз бачиш, стали менш привабливі.
І деякі люди кажуть: оце ви ідіоти, навіщо то ви робили? Ви зараз в мінусі. Ну, окремо для них скажу. Мінус насправді не такий то й великий. А от глибина того місця, що трошки нижче спини, якщо б ви купили долар за 40 за готівку тоді, була б значно більша. Деякі люди вважають, що для того, щоб банки вирівняли ситуацію із валютними депозитами, вони значно зменшать безготівковий курс. Але є нюанс, який полягає в тому, що для банків, щоб не працювати собі в мінус, цей курс має бути не нижчим, ніж офіційний НБУ плюс 1%. Це трошечки менше, ніж 37 гривень. А з тими умовами, що ми маємо на сьогодні, менше вже не буде. А якщо банки роблять дуже привабливу пропозицію, це, скоріше за все, може свідчити про те, що в банка погана ситуація із гривнею, і він відчайдушно намагається її залучити в населення. Тож на цьому місці я би тричі подумав, чи потрібно мати справу з таким банком, чи краще не псувати собі нерви. І ще одне питання, яке ти, мабуть, хочеш задати. Чому курс, за яким в тебе купують долар, так просів? Чи може він бути навіть нижчим, ніж курс НБУ? Так, може, бо НБУ своєю постановою дозволив банкам купувати долар в населення за тим курсом, який банки вважають за потрібним встановити. Повертаємося до нашого фіксованого курсу долара. Скільки ж він може бути таким і коли його планують відв'язати? Знаєш, одна новина пройшла майже непомічено, тому що бачив я їх буквально в двох місцях. Недавно ми підписали меморандум з Міжнародним валютним фондом. І згідно цього меморандуму, Україна в майбутньому має відмовитись від фіксованого курсу і перейти до нормального ринкового. Ну окей, Америку відкрив, рано чи пізно воно б таки відбулося. Але є один момент. Україна має надати план переходу до цієї дії орієнтовно в червні цього року. Тож, виходячи з цього, можна припустити, що принаймні до червня курс долара до гривні буде фіксований. Але це не означає, що він може бути таким самим, як зараз. Він може бути зафіксований і на якійсь іншій відмітці. Хоча особисто я не бачу якихось причин, що змусили б нас кардинально змінити курс. Ну, в принципі, допомога заходить регулярно, готівковий курс майже збігається з курсом НБУ. Нібито все логічно. Ну окей, ти скажеш, багато цікавого розказав, добре, але он долар падає, ціна на бензин теж падає, як воно так відбувається? Повернемося в минуле. Коли було розбомблено наші нафтопереробні заводи, в країні стався дефіцит палива. Ми не знали, звідки його брати, і логістика ще не була налагоджена. Коли ти робиш щось перше, зазвичай воно виходить дорожче, ніж в тому випадку, якщо в процес в тебе давно вже нормально працює. Тож ціни на початку дійсно зросли. Трейдери почали закупатись паливом і також почали формувати резерви, бо хто його знає, чим воно могло б закінчитись. Згодом логістика здешевшала, тому що процеси вже налагодились. І невдовзі виявилося так, що собівартість того палива, що куплено трошки згодом, була реально нижче, ніж собівартість того палива, що купили на початку. І ті, хто купили його трошки згодом, вже могли виставляти більш привабливу ціну на ринку. Тож ті, хто запасся паливом раніше, були змушені знижувати і свої ціни. Ну, щоб ти розумів, зберігати паливо в резервуарах то є не безкоштовно. І кожен день це нові збитки. Тож інколи продавці палива змушені були продавати його майже по собівартості, а то й інколи трошки в мінус. Тож не настільки сильно пов'язано воно з курсом долара, наскільки ти міг подумати. З іншого боку, у нас є ще газ, і ціна на нього також падає. Це пов'язано з тим, що на європейському ринку дуже багато російського газу, ціну на який було штучно знижено завдяки санкціям. І тут як ти не крути, але якщо розібратися, то дуже велика частка того газу, що продається в Україні, все-таки має російське походження. Але є й не дуже хороші новини. Ціни на паливо в Україні скоріше за все таки зростуть. Ну, наприклад, на 1 літр бензина може додатися в районі 11 гривень. Минулого року податок на додану вартість на паливо було значно зменшено, а тепер вони планують його повернути на початковий рівень. У нас в країні дефіцитний бюджет, грошей не вистачає. Цього разу вони хочуть наповнити його через податок на паливо. Ось таке у нас зараз відбувається. Я не хочу казати, що це погано, і не хочу казати, що це добре. Я хочу, щоб ти розумів логіку процесу. Бо людині, яка не розуміється і не хоче розбиратися, зрештою дуже легко навісити на вуха макаронні вироби. А я не хочу, щоб ти був таким. Я хочу, щоб в Україні виросло покоління розумних, думаючих людей. Тож, якщо це відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!